Чи буде працювати закон, який в народі називають законом щодо заборони УПЦ МП? А насправді це закон щодо унеможливлення діяльності в Україні релігійних організацій, керівний центр яких знаходиться за межами України в державі, яка здійснює збройну агресію проти України. Ну, це якщо бути точним. Стосовно викоренення в Україні релігійних організацій, пов'язаних із країною-агресором, у мене є дві новини: хороша і погана. Почну з поганої. Зараз ми бачимо, що у багатьох судових справах проти найбільш зашкварних пропагандистів-священників УПЦ МП відбувається відкат. Ми нічого практично не чуємо про Пашу Мерседеса, колишнього настоятеля Києво-Печерської лаври. Суди по ньому фактично припинилися. 22 серпня суд іще на 2 місяці продовжив йому запобіжний захід, а наступне судове засідання має відбутися у вересні. Нагадаю, що Паша Мерседес уже давно не сидить у СІЗО. Його відпустили під домашній арешт, утім навіть з-під домашнього арешту він час від часу вискакує, десь собі катається на своєму Мерседесі. Справа вже тягнеться понад рік, і з Паші було знято електронний браслет.
Скажіть, будь ласка, а у вас справа тут була сьогодні? Можна, ну, якось з вами поспілкуватися? Як
Сьогодні дуже гарно поступили, спасі Господі, і суддю, і прокурора, і нехай Господь укріпляє.
А днями суд полегшив запобіжний захід одному із топ найзашкварніших московських попів в Україні митрополиту Черкаському Феодосію. І він уже вийшов до своєї пастви і фактично продовжує робити те, що він робив до цього – зомбувати українське населення.
Милостью и покровительством Божией Матери, совершенно неожиданное для нас самих, на прошлой неделе один из четырех судов, которые занимаются уголовными делами, возбужденными против меня, при плановом очередном рассмотрении меры пресечения изменил круглосуточный домашний арест на ночной домашний арест, что сделало возможным мне приезжать и служить литургию в соборе, общаться с вами и руководить епархией. Почему так произошло, тоже удивительно, но благодарю за это Пресвятую Богородицу.
Як на мене, нічого дивного в цьому немає. Це не можна назвати ніяк, окрім як саботаж. Адже, я нагадаю, слідство встановило, що під керівництвом саме Феодосія розповсюджувалися матеріали із російських пропагандистських сайтів, які, як зазначає слідство, пропагували ідеї русского міра та популяризували кремлівський режим. Йому повідомили про підозру за статтею 161 Кримінального кодексу «Порушення рівноправності громадян залежно від расової, національної, релігійної належності та релігійних переконань». А і це лише одна із статей. Сам Феодосій під час судового засідання не припиняв розповсюджування зашкварних пліток. Так, наприклад, він звинуватив слідство, що в нього в електронному браслеті прослушка. Бо Бо так сказав Олександр Дубінський в СІЗО.
Щодо засобу електронного контролю, який я вже протягом року, саме через тиждень буде рік, на собі ношу. Є відомості у засобах масової інформації, що саме ця модель електронного засобу контролю має в собі прослуховуючі пристрої. Цю інформацію озвучив народний депутат Верховної Ради України Олександр Дубинський, який теж зараз знаходиться чи під домашнім арештом, чи в СІЗО, я не знаю, за критику влади. Він демонстрував на своєму телеграм-каналі цей пристрій, саме таку модель, з прослуховуючим обладнанням. Не знаю, правда це або ні, але засоби масової інформації цю інформацію поширили.
Знаєте, ось просто класична тактика кремлівських брехунів. Я не знаю, чи воно так, чи ні, а от в Дубінського написано. А Дубінський потім скаже, я не знаю, чи так, чи ні, але дуже на це схоже. Потім послухаєш те, що кажуть безпосередньо паства таких от митрополитів та батюшок із їхньою візією на світ. І вони кажуть, так, те, що ми розповідаємо, це все люди так кажуть, це всім давно відомо.
Ми самі путінці і кириловці. Грішимо, а по гріхах дається. Все по гріхам дається.
Правильная Богом установленная власть. А что такое Богом установленная власть? Вы знаете? А в Евангелии пишется, что есть два типа богоустановленной власти. Это власть судей или царская власть. А у нас и того, и того нет. А почему?
Це репортаж Олександри Гонтар із телебачення Торонто із Почаївської лаври. Ви, мабуть, бачили його, якщо ще не бачили, то бігом дивіться, <laughs> бо це дуже смішно і сумно водночас. Як ми бачимо, роботу УПЦ МП видно наочно, але я вам обіцяв і хороші новини, правда? Так от, УПЦ МП, у тому числі і згаданий митрополит Черкаський Феодосій, дуже-дуже сильно бомбиться від ухваленого парламентом закону. Тож я можу припустити, що якщо їх бомбить, то закон не настільки поганий, як про нього розказують.
И пока мы с вами готовились постом и молитвой к встрече праздника, к большому сожалению, Верховная Рада готовилась и приняла закон о полном запрете нашей церкви. И президент этот закон подписал.
Я все ж таки нагадаю, що УПЦ МП пропонують у дуже такій лайтовій формі розірвати зв'язки з Москвою. Ну, просто просять мало не з піруетами. Але УПЦ МП не хоче розв'язати зв'язки з Москвою. Я нагадаю, що паства УПЦ МП по всіх усюдах кричить, що жодних зв'язків з Москвою у цієї релігійної організації нема. Але слова Феодосія засвідчують нам про зворотнє.
Что от нас ждут Что требуют? Разорвать молитвенное общение с кириархальной церковью и выйти в зону раскола, то есть стать раскольниками. Вот что предлагается прямым текстом.
Я не зрозумів, так немає ж зв'язку з Росією. Немає приставки МП.
Що скільки не говорять УПЦ і завжди добавлять МП, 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 МП. І то я скільки слідкував, то п'ятий канал, всі наші канали, 24-й, п'ятий, який то ще канал.
Что от нас ждут, что требуют? Разорвать молитвенное общение с кириархальной церковью и выйти в зону раскола.
Хіба в нас є московський патріархат?
Ну так це називається.
А хто його так називає? А де воно є написано?
Ми це знімаємо для прихожан.
Ні, ну ви мені покажіть, де воно є написано, що це московський патріархат?
У нас взагалі У нас патріарха взагалі нема.
У нас Київська митрополія.
Что от нас ждут, что требуют? Разорвать молитвенное общение с кириархальной церковью и выйти в зону раскола.
Я от не розумію, це якась просто шизофренія, якась біполярка у цих от отців та їхніх прихожан. Причому Феодосій вийшов із-під домашнього, друзі, домашнього арешту він з-під нього вийшов. І щойно він з нього вийшов, почав знову своє. Тобто йому пом'якшують запобіжний захід, а він знову робить все те саме. Як це може відбуватися? Я вам нагадаю, як проходив суд над Феодосієм і як активісти його зустрічали.
Інші ж містяни прийшли з плакатами «Чому Феодосій не за ґратами?», а дорогу встелили російським прапором і зображенням московського патріарха Кирила. Його портрет обвинувачений оминув.
Будь ласка, поліція, приберіть. Це суспільний простір.
Та й сам суд відбувався просто таки з качелями-каруселями. Адвокат підозрюваного не з'явився. Суд у справі митрополита Черкаського УПЦ МП Феодосія перенесли. Судове засідання у справі митрополита Черкаського УПЦ МП не відбулося з поважних причин, не з'явилися потерпілі. Суд не відправив митрополита УПЦ МП у СІЗО, призначене нове засідання. Суд обрав митрополиту УПЦ МП Феодосію нічний домашній арешт, раніше був цілодобовий. Підслідні священнослужителі УПЦ МП об'єдналися і назвали себе правозахисниками. Суддю у справі Черкаського митрополита УПЦ МП підозрюють в упередженості. Керманичу Черкаської єпархії УПЦ МП суд послабив запобіжний захід. Митрополит УПЦ МП Феодосій відмовився засуджувати Росію. СБУ провела обшук у митрополита УПЦ МП Феодосія, у архієрея серцевий напад. В УПЦ МП повідомили, що митрополит Черкаський Феодосій переніс гіпертонічний криз. Суд у справі митрополита УПЦ МП Феодосія перенесли через хворобу обвинуваченого. Знову. Суд не погодився відправити митрополита УПЦ МП Черкаського у СІЗО. У суді пояснили, чому митрополит Черкаський УПЦ МП Мав дозвіл провести великоднє богослужіння. Офігеть! Судове засідання у справі митрополита Черкаського УПЦ МП Феодосія не відбулося через серцевий напад. Вже другий серцевий напад чи третій. Друзі, ще трошки, я розумію, ви втомилися, ще трошки. Митрополит Черкаський УПЦ МП Феодосій знову не з'явився до суду. Втретє не прийшов на засідання. У Черкасах затягується суд над митрополитом УПЦ МП. Тобто ви бачите, як проходять суди по Феодосію. Це фактично саботаж. А я гадаю, так вони проходять не лише по Феодосію, бо, наприклад, ну приблизно, мабуть, те саме є і з Пашою Мерседесом.
Без кісток.
Друзі, перш ніж ми продовжимо, я хочу вас закликати задонатити на РЕБ для наших захисників. Збір проводить мій приятель Олександр Стрільчук. Я вже неодноразово поширював його збори. На РЕБ збирають для підрозділу, який, як пише Сашко, перебуває за кордоном. Тобто ви розумієте, за яким саме кордоном іде, так? Перебуває цей підрозділ східніше. Давайте допоможемо із РЕБ нашим захисникам, друзі, бо РЕБ захищає тих, хто захищає нас. Внизу в першому коментарі я закріплю посилання на сторінку Сашка та на Монобанку. Будь ласка, долучайтеся.
Без кісток.
Тим часом на болотах православні пропагандисти просто заходяться в істериці від тих поневірянь та мук, які долає митрополит Феодосій.
И вот владыку привозят в суд в Киеве, и ворота, единственный вход, по которому можно пройти на заседание, и они расстелили российский флаг и положили фотографию патриарха. Давай, иди по ней, иди, вытри ноги у святейшего, отрекись от церкви. Вот это вот страдание за Христа. Вот это вот как происходило в 30-е годы, когда в пыль стирали православную церковь. Бесы окружили владыку Феодосия и требуют отречения от церкви, требуют пройтись по портрету патриарха. А не пройдешься, неизвестно, что с тобой будет. Снесем тебе голову. Вот владыке огромное уважение, что он не ступил на портрет святейшего. Он постоял, посмотрел и попытался как мог его обойти.
Що ще не ясно про Феодосія? Що ще не ясно про УПЦ МП, не розумію. Причому я зараз акцентую увагу на одній деталі, до якої ми ще з вами повернемось. Зверніть увагу на те, в який екстаз від своїх фантазій приходить ось цей Дмитрук на мінімалках. Голованов у нього, до речі, прізвище.
Цікаве таке прізвище.
Хотят посмотреть, как хватается за каждую ниточку, чтобы уцелеть, в надежде сохранить жизнь. Вот падай и умоляй. И они получают от этого сексуальное удовольствие. Вот это такие маньяки из разряда насильников, педофилов. У них такое возбуждение внутреннее, когда они видят, как человек мучается. Поэтому они вот так жестоко насиловали женщин, так жестоко насиловали детей. Вот поэтому находятся целые там подвалы с местами пыток, крови.
Де знаходять підвали з місцями катування крові, любі друзі, і гадаю, вам дуже добре відомо. І те, як росіяни щось роблять самостійно, а потім звинувачують у цьому Україну, вам теж, гадаю, дуже добре відомо, і ви це бачили і чули не один раз. Так от, друзі, я не думаю, що в цього Голованова це все просто так із голови береться.
И они получают от этого сексуальное удовольствие. Вот это такие маньяки из разряда насильников, педофилов. У них такое возбуждение внутреннее, когда они видят, как человек мучается.
Як там Путін казав?
Кто как обзывается, тот так и называется. И это не случайно, это не просто детская поговорочка и шутка.
Зараз буде геть не смішне. Це інтерв'ю настоятеля Святопокровської парафії Православної церкви України з Херсону, протоієрея Сергія Чудиновича. Він дав це інтерв'ю новинам Приазов'я, це підрозділ Радіо Свобода. І він побував в російському полоні в Херсоні в окупації.
Ну, а потім вони просто позбавили мене, дезорієнтували, позбавили мене можливості бачити, контролювати, ну, процеси, якби, ну, я до сих пір зараз не можу бути в темряві. Я забув, як називається грамотно ця фраза, коли людина боїться темряви. Ці блекаути на мене так вплинули, що я зараз знову перестав спати нормально. Сплю там три.
Вони зав'язали очі чи та?
Зав'язали шапку, вдягли і зверху таким платком шийним перетягли.
Шапку.
Але так перетягувати не на очах, а так на дихальних шляхах. Тобто дихати нормально. Почали бити, жорстоко побили. Я коротко скажу, щоб багато не витрачати час. Ось потім вимагали від мене інформацію, там особливо їх стосувало те, що в мене в телефоні було. Ось, а потім вкинули в таку, ну, підвальне приміщення, в якому не було ні туалета, ні опалення, ні світла, нічого. Там абсолютна темрява була. І холодно було, і, пардон, ніяких вбиральні, ніяких можливостей, і пити не давали води. А потім прийшли, зняли, взяли з ДНК, оце, як це називається, мазок, зробив відбитки всіх там долонь, пальців, там, сфотографували мене і сказали, що все, тобі кінець. Ну, а потім я заснув, втомився, голодний, <laughs> холодно, я заснув. А потім відкрилися двері, вони мене одягли шапку, вже скрутили і там клацали пістолетом біля голови і повели, час ми тебе будемо, твоє життя закінчилось. Ось. Ну, а потім Получається так, що вони там душили мене, били, всякі там, ну, морально тиснули на це все. А потім вони почали роздягати мене і взяли кийок, дали потримати в руках, сказали, що зараз зґвалтують мене кийком. Що вони, ну, там, пошкодять і рану намажуть фіналгоном. Це такий пекучий крем, використовується в ортопедії. Ось. Ну, це, ну, реально, я колись пам'ятаю, той фіналгон собі там десь на коліно мазнув, так пекло там щось 2 чи 3 дні, то це реально там адський біль, напевно. Ось. І вони поставили мене на коліна, почали той кийок, намагалися пхнути, куди собиралися. Ось. Не знаю, чи це Божа воля, чи це вони передумали. Ну, воля Божа, звичайно, що я врятувався від каліцтва. Ну, вони добилися від мене, що я їм дав згоду на співпрацю. Я потім після звільнення пішов у контррозвідку СБУ і повідомив про факт насильного змушення до співпраці. Пройшов фільтрацію і поліграф, і в держави до мене претензій немає, дякувати Богу.
І, власне, ось.
И они получают от этого сексуальное удовольствие. Вот это такие маньяки из разряда насильников, педофилов. У них такое возбуждение внутреннее, когда они видят, как человек мучается.
Голованову далеко не треба ходити, за прикладом, я гадаю, йому все дуже добре відомо. А якщо не відомо, то це, схоже, те, про що він фантазує. Там серед московської цієї братії таких багато.
Як заходить інформація спочатку? Вона ж завжди заходить під виглядом чогось хорошого. Зло завжди воно маскується під хороше. Адже якби люди всі, ну, всі люди, які являються, ну, от, предметом нашої уваги, ну, от, нас, клерикалів, церковників, так, щоб ми їх залучати хочемо до правд віри, до християнського життя, то якби вони бачили, яке воно реальне те зло, то хіба би хто поводив себе по злому? Тому воно завжди підходить до людини під виглядом добра. От нам і заводять стару пісню про головне росіяни, що мир, дружба, братья, єдина купель крещення, натякаючи це на Володимирове хрещення у Києві, а ми один народ, значить ми тут якби маємо право, це наше коріння, хоча насправді все це не так. Вони використовують саме церкву, бо до церкви у людей, як не крути, довіри у людей багато. Я не можу сказати найбільше, але багато, дуже багато.
Друзі, я вас всіх агітую подивитися це інтерв'ю отця Сергія «Новинам Приазов'я». Я залишу його внизу, в підпису і в кінці відео, відповідне посилання, і раджу його послухати. Обов'язково подивіться, там не лише про катування, там багато цікавих і мудрих речей, це варто послухати.
І от на одній стороні у нас, відповідно, протоієрей Сергій, а з іншої Феодосій.
Є відомості у засобах масової інформації, що саме ця модель електронного засобу контролю має в собі прослуховуючі пристрої.
От такий от мученик. Порівняйте. В нас і з ними поводять по закону. І, знаєте, я не кажу, що аж прям всі священники УПЦ МП біси й демони. Є там ті, хто боїться переходити, вони, може би, перейшли, але їх залякали ось такі от Феодосії та Паші Мерседеси. Але ворожої церкви не має бути на території України. Московські попи-колаборанти мають сидіти у в'язницях як обмінний фонд. Вони вже давно і достатньо довели, що вони працюють на ворога. А з колаборантами треба вчиняти по закону. На цьому поки що все. Друзі, дякую за те, що дивитесь. Дякую тим, хто підтримує мене вподобайкою і коментарем, хто підтримує мою роботу за допомогою ресурсів Patreon, YouTube спонсорства та Монобанку. Але в першу чергу нагадую, що треба донатити на Збройні Сили України. І внизу в першому коментарі ми можемо підтримати радіоелектронною боротьбою наших захисників, які перебувають в одній із областей східніше. На цьому все. Будьмо гідними. Па-па.